Це хлопець іде і одразу займається молитвою. Тобто, по суті, шабат закінчується. Шабат – це святкування заходу і сходу сонця. Сонце заходить в п'ятницю ввечері і до заходу суботи вечора. Шапки – це поважних людей, такий одяг. Ну що, зараз будемо заходити безпосередньо в самий центр. В кожного Тора з собою. Люди проходять і тут же і моляться. Велика кількість магазинів наших, послуги, картинги. Ось така шапуля одна коштує порядка 8 тисяч. Hello. Порядка 8 тисяч доларів. О, здорово, пацики. <laughs> Ну, вони, по суті, веселі й добрі. Не можу сказати, що вони були помічені. Так.